В Чорне море кров Дніпром тече, в Чорне море кров Дніпром тече, там січ наша, гай гоп, та й там січ наша, там січ наша на москаля йде, там.
Хоч Миколи Будника уже понад двадцять років немає з нами, він продовжує збирати в Ірпені своїх учнів і послідовників з різних куточків України. З нагоди дня народження відомого кобзаря, бандуриста, цехмайстра Київського кобзарського цеху в міській бібліотеці відбувся вечір його пам'яті. Саме в Ірпені на початку дев'яностих оселився Микола Будник. Тут майстрував, творив, навчав.
Постать Миколи Будника, вона насправді недооцінена на сьогоднішній день. Сьогодні знаходиться в небезпеці садиба Миколи Будника в Ірпені. Це потрібно визнати і потрібно її оберігати. Тому ми намагаємося такими заходами, в тому числі і поширювати інформацію про постать Миколи Будника, про те, що він робив, про його справу життя.
Ой, як крикнув пан Каньовський, давайте сідельце. Там гуляє Бондарівна, кипить моє серце.
Пісня про Бондарівну була у Будника серед улюблених. На вечорі пам'яті її виконав Дмитро Радченко. Хлопцеві сімнадцять років. Бандура підкорила його серце близько двох років тому.
Я зацікавився цим особливо після перегляду фільму Олеся Саніна «Поводир». Ось там розповідається, власне, про кобзарів, про, про репресії радянські. Ось. Е, ну і тоді я вирішив, що... Я тоді ще не остаточно вирішив, що треба ось іти прямо шукати інструмент, але це такий був як перший поштовх до того, щоб ось почати щось в цьому напрямку шукати.
А от життя львів'янина Лайоша Молнара пов'язане з бандурою та лірою вже не одне десятиліття. В його репертуарі козацькі пісні та думи, які лунали в Україні ще у шістнадцятому столітті.
Ой, зле слыхать, страшна война. Ой, зле слыхать, страшна война. Ой, країна безпокойна, ой, країна безпокойна.
До речі, особливістю стародавніх козацьких дум є їхня довготривалість. Сучасні кобзарі та лірники продовжують цю традицію.
У мене найдовше двадцять хвилин. Та ще маленький твір.
Боже, як Микола Будник, то співав на годину з хвостиком.
Микола Будник був неодружений, віддавав увесь свій час кобзарству і творенню музичних інструментів, виготовляв саме автентичну старосвітську бандуру, ту, звуки якої чули ще козаки.
Ну давайте з-під будинку, з-під будинку витягнемо фундамент. Що буде? Будинок розвалиться. Це наша основа, на якій збудована наша музична культура. Оцей інструмент зачіпає кожного українця. Якщо він ще остався українцем десь в культурному відношенні, от, або це передається у спадок, таке розуміння. Розумієте, що? Оцим воно і чіпає бандуру.
Варто нагадати, вже кілька років поспіль влітку в Ірпені проходить кобзарський фестиваль. Організатори кажуть, цей рік не стане винятком, тож містяни знову матимуть можливість почути звуки кобзи та ліри на вулицях і у парках.
Влітку обов'язково ми будемо підтримувати цю традицію, будемо її розвивати, примножувати. І я вважаю, що це дуже неперевершено, тому що гітару, там, скрипку, якісь такі популярні інструменти ми чуємо часто. От, власне, почути ліру, чи бандуру, чи кобзу в парку – це щось таке унікальне. Тому це обов'язково буде. Ми маємо на це плани і, і запрошуємо при нагоді влітку шукати, слідкувати за афішами, і обов'язково відбудеться Кобзарський фестиваль в Ірпені.